Ще донедавна такі речі були б науковою фантастикою, а зараз упевнено входять у наше повсякденне життя. У Швеції працівникам офісного центру вживили під шкіру мікрочіпи. Тепер вони можуть, наче чарівники, одним жестом відкривати двері, запускати друк на принтер та обмінюватися даними зі смартфонів. Такий експеримент вирішили влаштувати в одному зі стокгольмських офісних центрів, де розташовані інноваційні компанії. Участь у ньому добровільна. Сучасний прилад зв'язку виробляють зі спеціального скла. Він складається з антени та мікрочіпу. Засновник проекту Патрік Местертон пояснив, як працює технологія.
The chip is the size of a larger rice grain.
Чіп має розміри рисового зернятка, він дванадцять міліметрів завдовжки.
It's about twelve millimeters in size. That's put in with a syringe.
Його вводять у тіло за допомогою шприца. Він надсилає радіочастотний ідентифікаційний код.
And it sends an R F I D code, so it's an identification tool that can communicate with objects around you.
За допомогою цього коду він може взаємодіяти з зовнішніми об'єктами.
Працівники, які зважилися на цей сміливий експеримент, поділилися своїми відчуттями.
Uh, it felt pretty scary, but at the same time it feels felt very modern, very two thousand fifteen.
Спочатку я була трохи налякана, але разом з тим відчувала себе дуже сучасною людиною, яка живе у дві тисячі п'ятнадцятому році.
За словами авторів інновацій, мікрочіп не шкідливий для здоров'я. Він містить дуже малу кількість металевих частин, тому його власник може спокійно робити навіть магнітно-резонансну томограму чи пройти крізь металошукач. Не зашкодить робота з радіоприладами. Розробники цього проєкту кажуть, що не обмежаться лише трьома функціями для мікрочіпу. Вони планують розробляти для приладу нові програми, за допомогою яких носій зможе, наприклад, купувати їжу в місцевій їдальні або контролювати стан здоров'я.